Генерала армії У Н Р, людини надзвичайно цікавої, драматичної долі. Він е, народився на Катеринославщині. Катеринославська губернія, от, Дніпропетровська область до недавнього часу була. Він закінчив Катеринославську духовну семінарію. Пізніше закінчив військову академію Миколаївську. Це у Москві, зараз називається вона Військова академія імені Фрунзе. От ця академія мала велику давню історію, заснована ще в тисяча вісімсот тридцять другому році. От, на жаль, у Вікіпедії українській там не згадано про видатних випускників цієї військової академії, зокрема про Миколу Капустянського, а згадано лише про радянських військових діячів, і це потребує до, для доповнення цієї статті. Микола Капустянський себе проявив от ще навіть у, навчаючись у цій військовій академії, в тисяча дев'ятсот дванадцятому році він її захи-, закінчив. Закінчив по першому розряду, тобто це як, як успішно, як відмінник. І він написав в тисяча дев'ятсот дванадцятому році працю «Повітряна розвідка». В той час, коли ро-, тільки зароджувалася повітряна авіація, от він вже написав таку працю «Повітряна розвідка». І це вже засвідчило про його такий талант як військового діяча. Був нагороджений в часи Першої світової війни золотою георгіївською зброєю. До речі, ця нагорода прирівнювалася до Георгіївського хреста, от, який був там бронзовий, були золоті георгіївські хрести. От офіцерів нагороджували, зокрема, от, золотою георгіївською зброєю. От. Далі ще, коли розпочалася українізація армії, він теж включився у цю справу і був учасником третього, третього українського військового з'їзду, який відбувся в жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І людина, яка очолювала, зокрема, був начальником Північно-Західного фронту, який знаходився у Бердичеві. І це, знову ж таки, такий момент, який пов'язує постать Миколи Капустянського з нашим краєм. У лютому тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Житомирі перебувала Мала Рада, тобто керівний орган Української Центральної Ради, перебувало військове міністерство, і також прибув в Житомир і, і Микола Капустянський, який зі своєю дружиною Надією жив у Житомирі на вулиці Дмитрівській. У нас вулиця ця відновлена, її історична назва. І людина, яка творила, творила е, українську військову армію, правда, вже такий час, коли Реальна загроза з боку радянської Росії от, була, от, з запізненням то робилося, але людина застосувала свій військовий досвід, досвід е, офіцера для творення української армії. Так от, в часи Української Центральної Ради він очолював е, штаб. Штаб. Потім його е, очол- пос- на- поставили начальником канцелярії от, української армії. В часи гетьмана Павла Скоропадського, знову ж таки, як і Олександр Жуковський, він залишився у співпраці із е, гетьманом Павлом Скоропадським, і, бо той розумів необхідність української армії, українського флоту, і такі люди, як Микола Капустянський, вони йому були потрібні. А з двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він виконував обов'язки начальника штабу армії У Н Р. Ми знаємо, що в кінці дев'ятнадцятого року частина ар-, військ армії У Н Р вона вирушила у перший зимовий похід по тилам Червоної армії, а частина, е, мусила інтернуватися на територію Польщі, і там перебував, е, Микола Капустянський. До речі, у тисяча дев'ятсот двадцятому році він став і членом Української військової організації, яку очолив, ми знаємо, Євген Коновалець. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли утворювалася на базі Української військової організації Організація українських націоналістів, яку теж очолив Євген Коновалець, серед тих організаторів теж був Микола Капустянський. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він перебував у Франції, він очолював українську громаду, видавав журнал «Українські військові знання», і таким чином він проявив себе як і теоретик військової науки. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять шостому роках він перебував у Сполучених Штатах Америки. І, до речі, пізніше, коли його захоп-, е, заарештувало гестапо німецьке в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, до речі, разом з Олегом Ольжичем, навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, то Микола Капустянський і Олег Ольжич зазнали найбільших тортур з боку німецького гестапо, яке хотіло вивідати, вивідати точну дату відкриття Другого фронту. Тому що вважали, що Микола Капустянський і Олег Ольжич, які були у Штатах ще в тисяча дев'ятсот тридцяті роки, а ми знаємо, Олег Ольжич заснував при Гарварді, при Гарвардському університеті Український інститут, вони думали, що вони налагодили і такі, скажімо, роз-, зв'язки військові з Сполученими Штатами Америки і підтримують і далі їх. І вони в курсі справи, коли ж відкриється Другий фронт. І ми знаємо, що Олега Ольжича закатували гестапівці, і він помер на початку червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, а Микола Капустянського, на щастя, випустили через те, що він був такого вже віці, доволі літньому, от, і його, можна вважати, дещо пожаліли. Ще одне треба відзначити, що Микола Капустянський був і учасником е, в тисяча дев'ятсот сорок першому році похідних груп. Похідні групи йшли вслід за наступаючими німецькими військами і встановлювали українську владу. І от Микола Капустянський був, зокрема, ось е, таким активним членом похідних груп. Далі, у жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли в Києві створилася Українська національна рада на зразок Української центральної ради, яку, до речі, очолив наш земляк Микола Величківський, про якого мова буде окремо, то Микола Капустянський став заступником голови Української національної ради, такого представницького органу, до якого війшло сто тридцять делегатів. Тобто таким чином було намагання в тих умовах німецької окупації гуртувати українство і використовувати ту можливість, яка склалася для творення українського життя, для творення українських установ. І Микола Капустянський був одним з таких активних діячів. Ми знаємо, що німецька гестапо, німецькі каральні органи, вони швидко звернули увагу на таку активну діяльність українських націоналістів і почали арештовувати. І ми знаємо, що вже перша ознака була це арешт Степана Бандери, Ярослава Стецька після проголошення акту відновлення української держави тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І пізніше ми знаємо цей розстріл учасників ем, вшанування пам'яті ем, базарської трагедії, коли було кілька сот розстріляно учасників того мітингу реквієму. І ми знаємо, що вже на грудень тисяча дев'ятсот сорок першого року тисячі, тисячі українських націоналістів знаходилися у спеціальних концтаборах. А потім було наказано навіть ем, вже вибратися з Києва всім, усім членам ОУН-М, яка була доволі, так скажемо так, в лояльних стосунках із Німеччиною. Дехто не погодився, і ми знаємо, Олену Телігу в лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року було арештовано і розстріляно в Бабиному Яру разом з багатьма іншими членами ОУН. От. Далі, далі ще стосовно постаті Миколи Капустянського, треба ще нагадати, що він заснував Український інститут вивчення визвольного руху. Це в тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. От. І людина, яка, яка проявила себе далі ще і він е, працював як викладач в Українському вільному університеті, людина, яка е, і надалі зосереджувала навколо себе українську громадськість, і е, це є один із таких, ну, чільних представників українського визвольного руху, найбільший авторитет, один з найбільших авторитетів серед військовиків, серед політичних діячів. Це та людина, яка утверджувала українську державність, і тому закономірно і вик-, наша вулиця названа його ім'ям, точніше провулок Червоноармійський, і тим більше, що його доля пов'язана з нашим містом.